Ходьте. В свій час, орієнтовно 9 місяців тому, ви виходили сюди допереду, і церква, вона благословляла вас, вона молилася за те, щоб цей рік навчальний, він був благословений для вас і був благословений дійсно, щоб ту науку, яку ви отримували як в звичайній школі, так і в недільній школі, ви використовували в своєму житті. І ми щиро, як вчителі, раділи і молились за вас. Але пройшло, здавалось би, зовсім небагато часу, 9 місяців, і вже оцей останній рік, так би мовити, останній в навчанні недільної школи, ви вже його доходите до завершення. Вже не буде в цьому році для вас вже більше уроків. Здавалось би, багато хто може сказати, що це є добре, почалися канікули, почалося доросле життя, але ми, знаєте, хочемо, щоб, як вчителі, як ваші наставники, хочемо, щоб ті істини Божого Слова, дійсно той час і ті Божі слова, які ми говорили і розмірковували над ними на уроках, розмірковували над ними на наших бесідах, дійсно вони були глибоко у вашому серці. Ми хочемо, щоб ті істини Слова Божого вони проросли і дійсно згадки про недільну школу, вони не були лише про те, як час, що просто ви провели в спілкуванні, бо провели час лише, знаєте, в якоїсь радощі, в якоїсь весіллі. Але дійсно був той час, в якому ви, будучи на уроках недільної школи, ви багато що почерпнули для свого особистого життя, для свого духовного збудування. І дійсно цей період навчання недільної школи, що він не пройшов надаремно. Я хотів би від вчителів недільної школи, від всіх нас, ми хочемо вас привітати, ми хочемо подарувати для вас подарунки, ми хочемо вам нагородити дипломами як випускників недільної школи, випуск 2015 року. Я попрошу вчителів, щоб ви підійшли, і ми разом гарно привітали всіх вас і вручили для вас подарунки. О, вчителі пішли. Для вас вручаються дипломи, для вас вручаються пам'ятні подарунки. Що, зачитати чи? Особисто вчителі, більшість з них викладали у вас. У вас минуле, дівчата.